Напевно, для мене саме-саме важка, саме важка ситуація — це в мене є собака Афіна. От. Вона моє золотко, вона вже прилаштована в родині, але ця собака до нас приїхала з Волині, і їй відрізали чотири лапи.
І я, здається, пам'ятаю цю історію.
Та, і на вухах вирізали сердечки. Причому було відрізано, ну, якби ми з лікарями трошки розуміємося на анатомії тварин, було відрізано саме так, щоб тварина не померла від кровотечі.
Тобто це ще треба знати, як різати і що саме різати.
Так, ну, цьому, до, за неї теж досі йде якась там справа в поліції, але, звісно, ніхто нічого не знайде, тому що її знайшли в лісі.
Ну так.
О. Її могли взагалі з іншого міста привезти, з іншої області. Не знаю, на що там розраховувати, думаю, ні на що. Але, ну, от просто собаці відрізали чотири лапи, вирізали сердечки.
Блін.
Я, я, це, напевно, був єдиний раз, коли я стояла над собакою, я просто плакала. Я бачила це, і я просто ридала.
Ну, тобто це, ну, це, очевидно, хвора якась людина, якщо можна назвати людиною.
Ну, так, це якийсь шизофренік, я не знаю, хто він. Але, ну, мета була не вбити собаку, а покалічити її і вибросити в ліс. Я не знаю, як її знайшли. Її знайшли тоді лісники випадково. І тоді мої батьки поїхали на Волині і забрали, привезли в лікарню, там всі лікарі теж над нею ридали. Я на наступний день тільки приїхала, я десь була, я не пам'ятаю, то або в евакуацію якусь поїхала, або щось таке. Я приїжджаю і така, ніфіга собі. Ну, я така, що з цим робити? Ну, це, напевно, це не напевно. До цього у нас був досвід з ортезами, це накладки на лапи, які надягаються.
Угу.
А тут потребувалося саме протезування. І це, виявляється, дуже дорога річ. От, тільки самі протези коштували п'ять тисяч євро.
Ого.
Так, я сама трошки ошаліла з цього. От, але протезування провели, собака була дуже перелякана, вона боялася людей, вона до себе підпустила тільки лікарів, які з нею займалися, і вона таки залишилась в їх сім'ї. От, вона зараз живе в родині, це найщасливіша собака, я іноді викладаю з нею пости.
Угу.
Ну, це просто хеппі-енд при її ситуації найкращий.
Дуже круто, що хеппі-енд, але, звичайно, ну, історія просто якась нереальна і дуже, дуже хочеться, щоб а, такі собаки потрапляли до раю потім, як би це не звучало, тому що я не знаю, ну...
Та всі собаки повинні туди потрапляти.
Так, як, якби, якби хоч, <laughs> та і коти, і взагалі всі, всі тваринки, так.
Та й коти теж. І всі тварини. <laughs> Так.